Те, що було, те, що сталося зараз на аеродромі у Енгельсі, наскільки це може також, скажімо так, вивести з ладу противника, внести корективи до його планів? Зараз повідомляється про те, що 5 бомбардувальників є пошкодженими. Наскільки це може або відтягти, або, наприклад, зменшити ракетні масовані обстріли, чи це не впливає на плани зараз окупантів-рашистів?
Ну, безумовно, впливатиме, навіть чи пошкодили 5, чи не пошкодили, але вибуховою хвилею точно сьогодні нанесли пошкодження багатьом їхнім літакам, тому що, власне, це достатньо така крихка. Ну, якщо подивитися, ці літаки зроблені в 70-х роках минулого сторіччя. Частина із них передана Україною, в принципі, при ядерному роззброєнні московитам. Через це вони, ну, не в доброму стані, і через це їм потрібно буде фактично всі літаки переглянути, передивитися, і такого нахабства точно не буде. Але чи будуть вони продовжувати шмаляти по Україні? На жаль, так.
А загалом, якщо говорити також про такі аеродроми, про такі бомбардувальники, казали про те, що їх могли перекинути і дуже-дуже далеко, я так розумію, аж на далекий схід, туди ближче до Японії. А я так розумію, що якась має бути специфічна інфраструктура, специфічні аеродроми для такої авіації, так? Чи вони будь-де можуть розміститися?
Так, по-перше, для таких літаків потрібна достатньо широка злітна полоса і фактично кілометр злітної полоси, тому що це достатньо важкі бомбардувальники, і по великому рахунку, чому вони так далеко перекинули не на летовище, можна було розсередоточити їх по ближлежащим аеродромам, але їх туди за полярне коло відвели. І в зв'язку з цим, звичайно, їм потрібно буде перекинути на ці летовища і технічний склад, який готує ці літаки до вильоту. Наприклад, чому вони не стріляють по Україні так часто із цих літаків? Це не тільки тому, що в них ракет немає. Тому що фактично при кожному запуску такої ракети, чи це Х-555, чи це Х-101, достатньо серйозне навантаження на сам літак. І по великому рахунку їм потрібно фактично суттєво обслуговувати. Це має бути підготовлений персонал. І через це виведення на деякі летовища за полярне коло цих літаків безумовно ускладнить застосування їх.
Друге питання, що вони досить довго можуть знаходитися в повітрі, є фактично дозаправка в повітрі, і, власне, в цій частині, в принципі, за полярного кола також можуть. Але це дає можливість українській протиповітряній системі підготуватися до нанесення, ймовірно, нанесення удару ракетами. Тому що, по великому рахунку, і наші західні партнери, космічна їхня розвідка, і інші засоби фіксують зліт цих літаків. Ну, от як зараз фактично повітряна тривога, бо злетіли Міг-31К у Бульбашиї, і через це фактично сьогодні знаходиться, в тому числі ведуча телеканалу, вимушена знаходитися у бомбосховищі. Але це дозволить підготуватися для фактично збиття тих ракет, які будуть запускати ці літаки. А чи можуть вони використовувати їх так? Чи Б, чи в принципі в повному об'ємі? Ну, не в такому об'ємі, якби вони були на Енгельсі, бо потрібно цей технічний склад фактично перемістити на ті летовища, куди вони переміщені. І наступне питання, їхній зліт буде фіксуватися космічними апаратами, супутниками і фактично передаватися для українців. І є ймовірність більш, скажімо так, хорошого збиття тої гидоти, яку запустять московити по Україні.
Угу. Так, до речі, пане Павле, те, що там про дуже багато повідомляють зараз і загиблих, і поранених, ті пілоти, які могли управляти цими літаками, чи могли вони там перебувати, і от наскільки з пілотами теж зараз ситуація у рашистів, і скільки у них є таких професійних пілотів, які можуть піднімати такі бомбардувальники важкі у повітря і наносити удари?
Ну, насправді, пілоти – це безцінний така річ, тому що якщо піхотинця можна підготувати більш-менш за 3 місяці, а десантника там за півроку 8 місяців, то там танкіста там також за півроку 8 місяців, то пілота потрібно 5 військове училище, і все-таки для того, щоб він ставав таким, який готовий до виконання бойових завдань, ще мінімум 3 роки. Тобто 8 років як мінімум, а взагалі по нормальному 10 років на підготовку висококласного пілота. Що стосується пілотів на цих літаках, то це ще довше потрібно. Це, ну, такий діамант серед, в принципі, пілотів, і їх ще довше готують, тому що управляти такою махіною достатньо потрібно мати і освіту, і навики, і багато-багато інших речей. Чому через це і московити в першу чергу готові віддавати десятками наших воїнів за одного рашистського пілота, тому що у них не вистачає цих пілотів. На сьогоднішній день таких літаків, як Ту-95, Ту-60, Ту-22М, є, в принципі, достатньо, не всі вони використовуються московитами, в тому числі із-за того, що не вистачає висококласних пілотів. І тих же Су-24, Су-25 також на складах у них достатньо багато. І чому вони так масово не застосовують? Тому що, в принципі, знову-таки, недостатньо є кількість пілотів. Через це ви бачили по тим же вагнерівцям, якогось генерала наші збили і утилізували. Це вже людина, якій, в принципі, за 60 років, в такому віці, ну, фактично недопустимо, але вони вимушені використовувати навіть таких вікових людей для того, щоб, в принципі, посадити за штурвал. Через це, дай Бог, щоб все-таки утилізували, не будемо гадати на кавовій гущі. Я сподіваюся, що наша розвідка доповість з цього приводу через деякий раз, не тільки буде займатися передбаченнями і нострадамусами, а все-таки дасть нам і нормальну інформацію, чи загинули пілоти московитські.
Угу. Так, чекаємо, звичайно, що ми на офіційну інформацію поки що маємо розпорядження тільки те, що є. Ну, в принципі, немало, ми вже знаємо. Пане Павле, до подій тоді на нашому фронті будемо переходити. Ми розуміємо всі, звичайно, що не можуть московити добитися будь-яких успіхів і прикривають їх оцими підступними такими ударами по цивільному населенню, по тих, хто їм не може фактично відповісти. Натомість, що зараз на фронті, зокрема на сході відбувається, то там кажуть, що на тимчасово окупованій частині Луганської області російські загарбники вже облаштували військовий госпіталь і зробили це у ліцеї, тобто у навчальному закладі. Причина – значна кількість поранених окупантів, повідомляє про це Луганська ОВА. Також там розповідають, що у Біловодську зараз лікується вже близько 300 поранених вагнерівців. До того ж, уже неодноразово повідомляли про перевантаження лікарень у Первомайську. Це Луганська все область. Натомість, звідки ці поранені? Ми розуміємо всі зі зведень Генерального штабу, в тому числі, що зараз найбільше поранених вбитих – це саме Бахмутський напрямок. Це звідти везуть на Луганщину, на тимчасово окуповану цих поранених вагнерівців і рашистів.
Якщо подивитися після останньої успішної операції українських збройних сил по Херсону, коли ми звільнили Херсон, коли ми звільнили частину Херсонської області, московитам, на жаль, вдалося відвести більше 20 тисяч, 25 тисяч по деяким даним, <clears throat> своїх військовиків, і вони якраз опинилися на східному і там Запорізькому фронті. А крім того, достатньо багато вони туди накидали чмобіків, вагнеровців, зеків і не тільки зеків. І на сьогоднішній день, якщо подивитися по Бахмуту, по Кремінні, по Сватово, то концентрація, в принципі, їхньої живої сили збільшилася в рази порівняно ще із місяцем назад. Фактично всі посадки, особливо що стосується Кремінної і Сватово, забиті їхньою живою силою. Якщо, тобто, за даними, в принципі, наших побратимів, розвідки ББУ, сьогодні там в районі Кремінної Сватово ми спостерігаємо і бронетехніку їхню розфарбовану, таку, як мали поставляти на Іран. Тобто вони фактично скасували багато своїх контрактів, експортних контрактів, і техніку фактично і знімають з конвеєра, і перекидають якраз на той напрямок. Московити достатньо суттєво сконцентрували своєї живої сили і техніки в районі Кремінної, і наш Генштаб і багато інших джерел говорили про ймовірність наступу, контрнаступу із сторони московитів. Однак Збройні сили України упередили цей, в принципі, наступ і достатньо серйозно покошмарили московитів. Фактично зараз, якщо подивитися, то українські Збройні сили, ну, якщо не півкільце, то достатньо серйозно нависли над Кремінною. Поки що там деякі пабліки говорили, що Кремінну взяли, поки що не взяли. Цьому заважає в тому числі і погода. З одної сторони тепліше, але з другої сторони техніка навряд чи по чорнозему може так рухатись достатньо ефективно, і це стримує наступальний порив українських збройних сил. Але фактично відвоювання сіл в районі Сіверськодонецьку навколо Кремінної є досить важливим для перерізання логістичних шляхів поставки зброї, живої сили, а також для звільнення Кремінної, і в цьому напрямку є успіхи важкі, там сотнями метрів вираховуються, але кожного дня є поступ наших збройних сил. Якщо подивитися по Сватово, то там також накопичення достатньо багато, і от наші хлопці, в тому числі із братерського полку Луганської області, які працюють в інтересах Збройних сил України, сьогодні вони передають координати і, власне, достатньо багато знищено ворогів якраз в тих приміщеннях, в яких вони розміщуються, але концентрація, ну, в рази більша, ніж ще місяць назад була.
Те ж саме відбувається по Бахмуту. Фактично їх на минулому тижні Збройні сили московитів відігнали. Там зараз напруга трохи менша, ніж на минулому, позаминулому тижні, але все рівно бої достатньо важкі йдуть. Мало того, якщо ми спостерігали, що раніше, там, допустимо, до боїв в районі Бахмута, Кремінної і Сватово йшли все-таки артилерійські, і це навіть звіт нашого Генштабу. Ви бачили, що за минулий день жодного московицького танка не знищено. Це вперше я за багато-багато місяців, коли не знищений жоден танк за цілі сутки бойових дій. Це значить, що дуже важка для наших хлопців там на передовій почалися фактично стрілкові бої. Раніше гинули московити від наших артилерійських обстрілів, танкових обстрілів, то сьогодні достатньо ближній бій, і це важко, і по великому рахунку через це так багато не тільки вбитих, але і поранених московитих, про розміщення яких ви говорите.
Так, зрозуміла там ситуація, звичайно, що важка, напружена, і тут лише ми можемо зараз передати слова підтримки нашим хлопцям, молимося за них. Шановні глядачі, хто зараз нас дивиться, напишіть, будь ласка, у коментарях побажання, слова підтримки нашим хлопцям. Вони, коли долучаються до нашого ефіру, весь час просять це говорити, кажуть, що це дуже також їм допомагає зараз триматися в тих умовах, які вони перебувають, в тому числі це допомагає також. А пане Павле, ну все ж таки, у нас триває повітряна тривога, і літак, який може запускати гіперзвукові ракети, я так розумію, все ще знаходиться у повітряному просторі Білорусі. Давайте про нашу протиповітряну оборону в тому числі ми поговоримо. Уряд Сполучених Штатів розробив вже спеціальний план із прискореного розгортання зенітно-ракетного комплексу «Петріот», який Вашингтон передасть Києву в Україні. Про це заявив міністр закордонних справ наш Дмитро Кулеба. За його словами, американський уряд хоче підготувати батарею «Петріот» до експлуатації в Україні менш ніж за 6 місяців. Тоді, як зазвичай, підготовка триває до року. І також Кулеба сказав, що абсолютно задоволений результатом візиту президента Зеленського до США, який минулого тижня відбувся. Це стало його першою закордонною поїздкою за увесь час повномасштабного вторгнення Московії. Ну от, по-перше, чи є зараз ризик того, що можуть запустити ракети по Україні під час того, що зараз ми спостерігаємо, скажімо так, з активністю ворожої авіації? Ну і по-друге, наскільки «Петріот» зараз може нам допомогти убезпечити наше небо, підвищити ефективність нашої протиповітряної оборони?
На жаль, від рашистів можна очікувати чого завгодно. В будь-який момент вони можуть, в принципі, ударити чи кинджалом, чи калібрами, чи іншими, в принципі, боєзарядами по Україні, тому що для них упокорення і знищення України є ключовим. Те, що на сьогоднішній день наші партнери Сполучені Штати готуються до передачі «Петріот», абсолютно вірно, но по тій інформації, яку я знаю, я думаю, що поставлені будуть на бойове чергування раніше, ніж навіть за півроку, раніше навіть, ніж за 4 місяці. І дуже вкрай важлива поставка ще комплексів «Насамс», яких на 1 200 мільйонів доларів проплатили Сполучені Штати Америки, це американсько-норвезькі комплекси протиповітряної оборони, які працюють, «Гепарди», «Айріс М», які поставили Німеччина. Зараз поставка перед цим відбулась «Хавк» із сторони Іспанії і інших членів країни НАТО. Поставлене було озброєння якраз протиповітряне комплекси із Франції. Тобто ми будуємо завдяки нашим партнерам високоешелоновану повітряну оборону. Я думаю, що вона після поставки «Петріот» буде краще, чим хвалений залізний купол в Ізраїлі. Проте наші партнери виконують, в принципі, свої обов'язки, свою підтримку демонструють не тільки на словах, але в грошовому вимірі і в вимірі озброєнь. Я дуже хотів би, щоб ми не тільки захоплювались тим, як зустрічають представника української нації в різних країнах, а щоб цей представник наводив лад в Україні. Я дуже сподіваюся, що на кінець то, в принципі, буде запроваджений уряд воєнного часу, який переведе економіку України на військові рельси. Я дуже сподіваюся, що ми, в принципі, не будемо очікувати тільки від наших західних партнерів, а запустимо грім, який, в принципі, два удара грому по Керченському мосту і в хлам Керченський міст. Цього достатньо. Я дуже сподіваюся, що буде, в принципі, випущений Нептун, і в кінці кінців оцей недочорноморський флот Кацапії також піде до дна. Сьогодні можна тільки велику подяку нашим партнерам західним надати, але сказати, що домашню роботу наша влада виконує не в повному об'ємі. Те, що сьогодні робиться в економіці, жах. І, власне, в цій частині тішить.
Так, пане Павле, ми вже, <laughs> так, вибачте, будь ласка, я вас можу перебивати, бо ми вже з вами перебираємо час, відбій повітряної тривоги у нас оголосили. Пане Павле, вам дуже дякую, мушу вас вже відпускати. Договоримо наступного разу про все, що не встигли цього. На це, ну, бачите, вносять корективи у наш ефір, в тому числі і ці повітряні тривоги. Глядачам нагадую, Павло Жебрівський, командир підрозділу «Бойове братерство України», з нами був на зв'язку.